Зараз нас знову будуть лікувати незрозуміло яким лікарем, фальсифікатором.
Доброго дня, глядачі мого каналу. Якщо так вийшло, що я сьогодні на Майдані. І от знов все починається, все як було буквально півроку назад.
Ця влада робить лише те, що робили всі 23 роки, всі, які були до них, і вони в тому числі.
Знову бунтують і більш всього, що по ТВ це не покажуть.
Ворують, знищують, граблять.
Так, подивимось, подивимось, що тут у нас.
У них немає нічого цінного в цьому житті. Вони там на сцені клялися, що вони зроблять щось гарне для держави.
Трохи людей. Трохи людей.
Але, як показала практика, вони це зробили лише для того, щоб набити свої кармани.
Так, ось так.
Порошенко як торгував з Росією, так і торгує.
Так, акція небагатолюдна. Техніка дешева.
Ахметов як розкрадав країну, так і розкрадає.
Гості бюджетні.
Люди, які піднімали російський прапор, там губернатори на Донбасах, зараз тут ховаються в Києві безнаказано. А при цьому СБУ, Генпрокуратура, бійців Айдару і не тільки, то за зрадництво, то за дезертирство судять. Люди добрі, а ті, які там піднімали російські прапори, чому вони в Києві сидять, за зароблені гроші жирують? Куди ви дивитесь? Куди дивиться цей сраний, вибачте, наш генеральний прокурор? Мусор саме настоящий, бивший, який зайняв свій пост, і що він робить?
Давай!
Буквально вчора я бачив документи, які давалися генеральному прокурору в руки і казали: Ярема, зроби щось. Люди закупають мазут, половина грошей беруть просто в карман, а з другої половини 40% роблять откати дядям, які їм це дозволили зробити. То що відбувається? Та це не зрада. Наша країна велична, наші люди могутні. За 69 років, які ми були під владою Союзу, ми, особливо це стосується бандерівців, не розучилися вбивати ворога. Та скажіть, чому ми з вами розучилися або забули, як потрібно розстрілювати зрадників? Чому ми гідно стаємо обличчям до обличчя перед ворогом і нічого не робимо за зрадниками, які роблять все, щоб нищили українську націю? Їм байдуже на народ. Вони лише заробляють гроші. Хто такий Яценюк? Що таке Народний фронт? Я взагалі не розумію Чорновол. Я її поважав як людину гідну, як сміливу жінку, яка на Майдані і не тільки робила все для того, щоб підняти народ, вкласти йому в мізки, що правда є, за неї варто боротися.
Так, всім все зрозуміло. Трошки відійдемо. Так, ну що ж.
І що?
Так, що ми бачимо?
І з ким вона пішла?
Все розпочинається заново, заново розпочинаються революційні настрої.
З Турчиновим, який здав Крим.
Хоча, якщо вони не будуть освітлені в засобах масової інформації, то це все пройде непомічено. А людей небагато. Сьогодні неділя, люди з'їжджаються в столицю, хто так, хто подивиться.
Заробляє далі свої мільярди. А чому підняли тарифи? Бо гривня впала, долар зріс, тобто вони заробляють ті самі мільярди, не менше в доларах.
Людей, ну, чоловік, ну, 600.
А ми з вами маємо перекрити разницю в курсі.
Зараз ще раз піднімемось
То скажіть мені, будь ласка, ще раз. Наша влада, вона українська?
і подивимось. Але тут нічого нового ми не почуємо. Знов геть, знову всі винуваті
Я впевнений, що ці люди взагалі не піклуються про країну.
і так далі.
Вони пішли на поводу Америки, кажуть наші союзники. Та що Америка, що Росія? Ми для них лише територія, де заробляють гроші. Немає української влади. Є влада, яка представляє як опозиційний блок Росію, є ублюдки, які з західним прихвостням пританцьовують, а ми з вами що будемо робити далі? Дивитися? Працювати на них. Досить, люди, досить! Хватить вже стояти прапором махати. На мою думку, вибори, які пройшли, для них це останній шанс.
Так, ну добре, з цим все зрозуміло. Поки що ми завершуємо зйомку відео.
У них буде не більше 2 місяців, це моя думка, для того, щоб вони показали, що вони
Якщо буде щось цікаве, то ми включимось. Дякую.